Доброго дня, другокласники! Урок математики. Відкрийте підручники на сторінці сто тринадцятій, а зошити на сторінці п'ятдесят четвертій. Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок, тож пора нам починати. Кличе в подорож дзвінок. Тема нашого сьогоднішнього уроку – порядок дій у виразах, що містять множення або ділення. Робота над задачами, ділення іменованих чисел. Підручник, сторінка сто тринадцята, вирази шістсот вісімдесят п'ять. Назви, яку дію треба виконувати першою в кожному виразі. Поясни чому. Розглянемо перший вираз. двадцять три додати сім і відняти тридцять. Згадайте, в якому порядку слід обчислювати дії у виразах без дужок. Якщо у виразі без дужок є лише дії додавання та віднімання, або лише дія множення та ділення, то дії виконують у тому ж порядку, в якому вони записані. Наприклад, двадцять три додати сім буде тридцять, тридцять відняти тридцять, то буде нуль. Розглянемо наступні три вирази. Перший вираз, другий вираз та третій вираз. Всі вони мають дужки. Сформулюємо правило, яким користуються при обчисленні виразів з дужками. Якщо у виразі є дужки, то в першу чергу виконуються дії у дужках, а потім за дужками. Розглянемо ці приклади, розв'яжемо їх. У цьому виразі є дужки, тому спочатку виконуємо дію в дужках. вісімдесят дев'ять відняти сімдесят три. вісімдесят дев'ять відняти сімдесят буде дев'ятнадцять, від дев'ятнадцяти відняти три буде шістнадцять. Виконаємо дію за дужками. сорок п'ять додати шістнадцять. До сорока п'яти додаємо десять, буде п'ятдесят п'ять, та додаємо шість, то буде шістдесят один. В наступному виразі є дія множення і віднімання. І є дужки. Виконуємо дію в дужках. тридцять чотири відняти двадцять дев'ять. Від тридцяти чотирьох віднімаємо двадцять, буде чотирнадцять. Від чотирнадцяти відняти дев'ять буде п'ять. Виконуємо дію за дужками. два помножити на п'ять дорівнює десять. У наступному виразі віднімання та ділення. Бачимо, що є дужки, тому виконуємо першу дію в дужках. п'ятдесят шість відняти сорок сім. Від п'ятдесяти шести віднімаємо сорок, буде шістнадцять. Від шістнадцяти віднімаємо сім, буде дев'ять. Виконуємо дію за дужками. дев'ять поділити на три, то буде дорівнювати три.
Завдання шістсот вісімдесят шість. Прочитай вирази за зразком. Розглянь, як виконували обчислення, і прочитай пояснення про порядок дій. Розглянемо перший вираз. Прочитаємо його. Від числа сімдесят три відняти добуток чисел три і сім. Добуток – це дія множення. Розглянемо другий вираз. До числа тридцять чотири додати частку чисел двадцять один і три. Частка – це ділення. Розглянемо, як же, в якому порядку виконувати дії в таких виразах, де немає дужок. Маленька кенгуру нам підказує, щоб виконати дії з добутком або часткою, їх спочатку треба обчислити. Тобто, якщо в нас є вираз у виразі множення, то спочатку виконується дія множення. Дивимося, перша дія буде дія множення. три помножити на сім буде двадцять один, а друга дія буде віднімання. сімдесят три відняти двадцять один. сімдесят три відняти двадцять один буде дорівнювати п'ятдесят два. Розглянемо другий вираз. У цьому виразі є дія додавання і дія ділення. Спочатку робимо дію ділення. Нам показали, що перша дія – це буде ділення. двадцять один поділити на три, то буде сім. Друга дія – це додавання. тридцять чотири додати сім. тридцять чотири додати сім буде сорок один. Отже, сформулюємо правило і прочитаємо його. У виразі без дужок спочатку виконують множення або ділення, а потім додавання і віднімання по порядку зліва направо. Прочитайте завдання шістсот вісімдесят шість ще раз і запам'ятайте розв'язання виразів без дужок. Щоб закріпити ті знання, які ми сьогодні згадали та отримали про виконання порядку дії у виразі, виконаємо завдання шістсот вісімдесят сім. Обчисліть вирази, коментуючи свої дії. Поставте відео на паузу, виконайте завдання, потім звіримося. Ви молодці, все виконали вірно. А для тих, хто зробив щось неправильно, рекомендую, уважно прочитайте ще раз правило та зверніть увагу на маленькі салатові циферки. Вони підказують порядок дій у кожному виразі.
Розглянемо два правила, які треба вивчити про іменовані числа. Ми знаємо, що десять кілограмів поділити на два кілограми дорівнює п'ять. Отже, ми бачимо, десять кілограмів – це іменоване число, бо біля десяти є кілограми, два кілограми – це іменоване число, бо біля двох є кілограми, а п'ять – це неіменоване. Запам'ятаймо правило. Якщо іменоване число поділити на іменоване число, то одержимо неіменоване число. Ще раз запам'ятайте, десять кілограмів поділити на два кілограми дорівнює п'ять. Розглянемо друге правило. десять кілограмів іменоване число поділити на два неіменоване число дорівнює п'ять кілограмів іменоване число. Запам'ятаємо правило. Якщо іменоване число поділити на неіменоване число, то одержимо іменоване число. десять кілограмів поділити на два дорівнює п'ять кілограмів. Розглянемо задачі та запишемо їх у зошит. Завдання шістсот вісімдесят вісім. Обери вираз до кожної задачі. Розглянемо першу задачу. дванадцять літрів молока розділили в трилітрові банки. Скільки таких банок знадобилося? Який підберемо вираз? Було дванадцять літрів молока, розділили в трилітрові банки. дванадцять літрів поділити на три літри, то буде дорівнювати, буде дорівнювати чотири. Але зверніть увагу, ми шукали, скільки банок знадобиться. Отже, літри поділили на літри і не одержали іменоване число, а просто одержали чотири банки. Запишемо цю задачу в зошит. Відповідь – чотири банки. Ця задача відноситься в нас до першого правила. Якщо іменоване число поділити на іменоване число, то одержимо неіменоване число. Розглянемо задачу номер два. дванадцять літрів молока розділили порівну між трьома покупцями. Скільки літрів молока отримав кожний покупець? дванадцять літрів молока розділили між трьома покупцями і в, запит... в запитанні питають, скільки літрів молока отримав кожен. дванадцять поділити на три буде дорівнювати чотири літри. Отже, друга задача у нас відноситься до другого правила. Якщо іменоване число поділити на неіменоване число, то одержимо іменоване число. дванадцять літрів поділили на три буде дорівнювати чотири літри. Запишемо цю задачу в зошит нижче. Сьогодні ми вчилися, як ділити іменовані числа.
Щоб краще запам'ятати правила про іменовані числа, я собі запам'ятала, що в кожному виразі повинна бути пара іменованих чисел, тобто два іменовані числа. Дивимося на перший вираз і на другий вираз, також два іменовані числа. Розглянемо завдання шістсот вісімдесят дев'ять. Виконай ділення іменованих чисел, поясни, яка відмінність між виразами та їх значенням. Отже, я дивлюся, десять кілограмів поділити на два дорівнює. Тут у нас є тільки один, е, одне число іменоване, отже, в відповіді також буде іменоване число. У нас у виразі є два іменовані числа. Розглянемо другий вираз. десять кілограмів поділити на два кілограми. Уже є пара. Отже, у відповіді в нас буде неіменоване число. Розгляньте наступні вирази та виконайте їх самостійно. Поставте відео на паузу, попрацюйте, потім звіримося. Перевіряємо наші вирази. Молодці! Задача шістсот дев'яносто. У пеналі лежить два маркери, шість олівців, а ручок у три рази менше, ніж олівців. Скільки всього предметів лежить у пеналі? Проаналізуємо задачу та розглянемо скорочений запис. Скільки у пеналі маркерів? Так. Скільки у пеналі олівців? Чи знаємо, скільки у пеналі ручок? Ні, не знаємо. А що сказано про ручки? Що їх ніж чого? Вірно, ніж олівців. А що запитують у задачі? Прочитайте запитання, скільки всього предметів лежить у пеналі? Чи можемо ми зразу дати відповідь на запитання, скільки всього разом лежить у пеналі предметів? Не можемо. Чому? Тому що ми не знаємо, скільки ручок. Ми знаємо, що маркерів два штуки, олівців шість, а ручок невідомо скільки, але ми знаємо, що їх у три рази менше, ніж олівців. Можемо ми дізнатися, скільки ручок? Так, олівців шість, а маркерів у три рази менше. Яку дію будемо виконувати? Вірно, дію ділення. І ми знайдемо, скільки ручок у нашому пеналі. А потім додамо разом маркери, олівці і ручки та й дамо відповідь на запитання задачі. Запишемо задачу в зошит. Ми записали скорочений запис, розв'язок та відповідь до задачі. Молодці! Завдання шістсот дев'яносто перше та завдання шістсот дев'яносто друге виконайте самостійно. Поставте відео на паузу, попрацюйте.
Зошит, сторінка п'ятдесят четверта, завдання перше. Пронумеруй дії в кожному виразі у порядку їх виконання та обчисли. Розглянемо перший вираз. Ми знаємо, якщо у виразі без дужок є лише дія додавання та віднімання, або й лише дія множення та ділення, то дії виконуються в тому порядку, в якому вони записані. Отже, запишемо перша дія, друга дія. Обчислимо. Завдання друге. Обчисли вирази. Розглянемо перший вираз. У нас є дія віднімання та множення. А ми знаємо, у виразах без дужок спочатку виконується множення і ділення, а потім додавання і віднімання по порядку зліва направо. Отже, виконуємо спочатку дію множення. два помножити на дев'ять буде вісімнадцять. сорок п'ять відняти вісімнадцять буде двадцять сім. Запишемо результат. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Завдання третє. Виконай дії з іменованими числами. Розглянемо перший вираз. п'ять літрів помножити на два. Ми знаємо правило. При множенні іменованого числа на неіменоване в результаті отримуємо іменоване число. Іншими словами, в нас у виразі має бути два іменні числа. п'ять літрів помножити на два буде дорівнювати десять літрів. Запишемо. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Завдання четверте. Порівняй. Порівняти означає поставити знак більше, менше або дорівнює. Ми порівнюємо вираз та число. Щоб порівняти вираз та число, треба знайти значення виразу. три помножити на чотири буде дванадцять. Порівнюємо дванадцять і тридцять чотири. дванадцять менше, ніж тридцять чотири. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Завдання п'яте. Підкресли вираз, за допомогою якого можна розв'язати задачу. Прочитайте задачі та підкресліть вираз. Поставте відео на паузу, виконайте завдання.
Урок закінчено. До побачення!